Завершится день всемирной колыбельной.
І на завершення вечора Володимир Григорович Калініченко подарував слухачам нові, ще не видані вірші.
Скажи сто раз люблю, верней ли любишь, тверди хоть каждый день, сильней ли вера? Нету любви толковых словарей, вчера еще огонь, сегодня пепел. И вдруг из пепла возгорелось пламя, и ты горишь, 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 горишь.
Перше українське бахівське товариство на Донеччині об'єднало численних шанувальників творчості видатного німецького композитора з філармонії, оперного театру, музичного училища, музичної академії. Щорічні творчі заходи товариства, концерти, науково-практичні конференції, фестивалі, літературні видання стали важливими подіями в культурному житті не тільки Донеччини, а й багатьох регіонів України, а також у Німеччині. Ще у 2004 році нове Бахівське товариство, що працює у німецькому місті Лейпциг, надало донеччанам цікаву пропозицію започаткувати Бахівську академію і в Україні. З того часу силами студентів та молодих музикантів Донецька за підтримки німецьких педагогів були підготовлені і виконані в різних концертних залах Донецької та Луганської областей найзначніші твори світового музичного мистецтва: «Страсті за Іоанном», чотири кантати, Меса 236, оркестрова сюїта номер 1 Йоганна Себастьяна Баха та мотет Брамса «Різдвяна ораторія». Цього року за підтримки Управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації та Генерального консульства Федеративної Республіки Німеччини Донецьк проводить вже п'яту Бахівську академію.
К нам приехало 8 профессоров, которые будут обучать, проводить мастер-классы с различными группами. Это струнные инструменты, деревянные духовые инструменты, медные духовые инструменты, клавесин, хор, вокал и дирижирование.
У майстер-класах за різноманітними спеціалізаціями, що проводять німецькі професори і доценти, відомі фахівці з інтерпретації музики Баха, беруть участь молоді музиканти з різних регіонів України.
Wir arbeiten in diesem Jahr an
Работают в этом году над двумя кантатами и над Магнификат Баха, большое церковное произведение. Эта музыка совсем иная по сравнению с романтической музыкой, которая очень распространена здесь, в Украине. И играется она легче, легче артикулируется, очень важен текст в ней.
Man muss versuchen, die historische Aufführungspraxis möglichst gut
Нужно по-хорошему глубоко знать особенности исторического исполнения произведений, но в то же время исполнять их и так, чтобы они затрагивали душу современного человека и доходили до него.
Профессора немецкие от нас просят и требуют то, чтобы мы понимали, о чем мы поем, и доносили. Это особенно характерно для речитативов тенора. Что-то получилось, что-то нет. Еще, слава богу, еще есть время. И я думаю, что вот эти репетиции нам помогут сделать и вынести на сцену все самое лучшее.
Попередня підготовка творів Баха здійснювалась провідними фахівцями Донецької музичної академії, а зараз повною ходою йдуть репетиції із залученням німецьких педагогів.
Профессора из Германии, мне кажется, лучше знают музыку Баха, потому что, как-никак, люди, которые всю жизнь изучали, а именно эти профессора, которые непосредственно готовят студентов именно исполнению музыки Баха. И я думаю, что вот эта вот специфика, уникальные нюансы, которых, возможно, славянский менталитет не знает, вот это вот и дает вот тот результат, чтобы мы лучше познали друг друга. Международная акция для того и проводится, чтобы мы познали больше друг друга и исполняли и музыку Баха, и музыку других композиторов, в том числе и украинских.
27-й канал Донецького державного телебачення продовжить розповідь про П'яту Бахівську академію, і поціновувачі класичної музики в програмі «Мистецькі перлини» послухають чудові твори композитора, дві кантати, що мають назви «Возвеличи душа моя Господа», «Серцем, словом, ділом і життям» та «Магніфікат ре мажор».
В Донецькому національному академічному українському музично-драматичному театрі відбулася моновистава народної артистки Лариси Кадирової «Стара жінка висиджує» за п'єсою Тадеуша Ружевича. Героїня спочатку справляє на глядача авангардне враження. Вона епатує, дивує, лякає. Вона з'являється на сцені посеред купи сміття, паперу та газет. Втім, героїня п'єси в постановці Збігнєва Хшановського – це не просто дивакувата жінка, це мати земля, мати планета.
Це п'єса, написана в 76-му році. П'єса велика, з багатьма дійовими особами. Я собі не уявляю, от ми зробили це, дозволив ввести цей монолог жінки з села. Це ж жінка поза часом, поза простором, поза жанром, поза стилем. Ви не можете сказати, яке це століття, яка це країна. В моновиставі воно все ставить на свої місця. Стає більш зрозумілим.
П'єса наскрізь пронизана філософськими думками письменника, які майстерно втілилися в режисерський задум. Жінка на сцені заварює каву, перемішуючи пальцем воду у склянці, і вимагає цукру, підсолодити не тільки напій, а й своє життя. У глядача це асоціюється з бажанням поліпшити своє життя, підсолодити буденність із нескінченним очікуванням змін на краще.
Та, ми мусимо солодити життя. І це страшні фрази. Солодити життя ми мусимо.
У Ружевича психологічний світ людини не піддається визначенню з позиції класичної раціональності. Проте висновки людської діяльності занадто однозначні. Людина, винищуючи природу, створює навколо себе не просто пустелю, а чорну діру, яка з часом засмоктує й саму людину. Актриса зі сцени і поза нею закликає людство озирнутися на світ і побачити його очами матері землі, що потерпає від занедбаності і людської байдужості.
Не можна жити так. Люди кидають сміття. І причому це сміття не тільки газети. Газети – це взагалі інформаційний і духовний, що хочете там закладене, але взагалі кожен коло себе мусить робити кроки.
Цивілізація майбутнього змушена існувати у просторі нечистот на смітнику історії. Ружевич майстерно сконструював світ людської регресії, а Лариса Кадирова додала від себе також дуже багато до розкішного літературного матеріалу, щоб створити ще сильніше враження від тексту.
Що ви зробили з модринами за вікном? Модрини, я знаю, модрини вирвали з коренем, розрубали, розпиляли в угоду збільшеному автомобільному руху. Я відчуваю фізичний біль, коли думаю про це. Краще б ви мене попиляли, віслюки прокляті. Я не вмію копіювати. Я видобуваю якби з себе. Оце вірші білі написані. Про живіт, про син, про ти вийшов разом з кров'ю чорним згустком болю. Це його вірші. Але коли ти жінка і ти кладеш це кобєта на себе, то ти, хто всі ж ви маєте дітей, можете розуміти, що це означає.
А стара жінка, самотня, дивакувата, холодна, здатна сама зігріти себе, бо в ній закладено потенційну здатність до переродження. Роздягання наприкінці заперечує холод навколишньої порожнечі. Старій жінці стає тепло від того, коли вона повертається до своєї онтологічної функції материнства. Вона нарешті висиділа, і в цьому її призначення. Вона знову рятує світ ціною власного життя. Та чи вічно вона зможе перероджуватися?
Для мене найголовніше в цій виставі те, що самотність гіпертрофована, вона страшна. Вона страшна. Ми не маємо бути самотніми. Да, в Біблії сказано, приходимо самотні, самотні йдемо з цього світу. Але ми не маємо права бути самотніми, якщо поруч з нами є люди.
В даному випадку мені дуже сподобалося, що актриса так тепло розказала про це, що люди є люди, всі ми животи. Воно якось мене настроїло на якісь філософські роздуми про життя, про людей, про як треба жити в мірі, в дружбі, без воєн.
Моновистава викликала у глядачів відчуття відповідальності за день завтрашній на планеті Земля. В залі весь час панувала атмосфера взаєморозуміння між артисткою і аудиторією, а щирість та емоційність Лариси Кадирової підкорили глядачів, схвилювали та змусили їх аплодувати стоячи.
Сьогодні ставимо крапку, але мистецьке життя триває, тому далі буде у неділю 1 грудня о 19 годині.